Друзі, всім привіт! У нас новий день. Їдемо, будемо сіяти, ви не повірите, 6 червня будемо сіяти сою. Зараз всі скажуть, що то вже пізно, знаю. Знаю, що пізно, але попробуємо щось посіяти, можливо, щось навіть з того вийде. Багато в кого не посходило нічого. Тому посіємо. Якщо не зійде, то передіскую і буде піджива під пшеницю. Отак. Друзі, я вже під'їжджаю до поля. Зараз я вам покажу, що я тут вчора наробив. Вчора трохи підготував поле, покультивірував, бо до того було виворно, але не культивірував через те, що дуже, дуже брила була. Дуже була велика брила і засохло, чекали дощу, дощ не було дощу, тому так пізно буду зараз сіяти ту сою. То моя пшеничка. Пшеничка, до речі, теж вже трошки поправляється, бо від тої посухи колос був дуже малий. І ну, зараз потрошки вона вже відходить, але звичайно, що вже не буде такої урожайності, як могла би бути. Ну нічого, то є моє інше те поле, де ми зараз будемо сіяти. Тут теж брила. <laughs> Не знаю, як той хлопчина схоче зараз сіяти чи не схоче. Ну, подивимося, чи він поїде сюди. Але як свалу вже немає, він вже майже тут. Такі груди. Ну, порівняно з тим, що було, то небо і земля. Трошки мені не вийшло загорнути оту борозну, бо орали ми в розгін. Але нічого, зараз ще сівалка піде, то може трошки ще пригорнемо. Багато людей соя не посходила через посуху. От, наприклад, збоку є, не знаю, 5 гектарів поля. Можете самі бачити, як вона зійшла, а як вона не зійшла. Тому я думаю, що того року врожайність сої всіх буде низька. Але подивимося. Подивимося, що з того вийде, що сам зараз ще не знімаю. Сію середній сорт сої, мені рекомендували сіяти ранній. Раннього нема, є середній. Буде середній. Як я вже казав, якщо не встигну зібрати, то передіскуємо. І це. Передіскуємо і буде пшениця. Буде тут пшениця, буде файна піджива під пшеницю, бо соя є. Відкладена, якраз була почищена, калібрована, все як має бути, бактерії є. Не хочеться, щоб воно пропадало, тому думаю, отак. На ту площу хочу посіяти 5 мішків, тут є гектар 10, мішки приблизно по 53-55 кг.
Тут десь тріс. Соя така вся гарна, груба, чиста. Їде наш тракторець. То буде мені сіяти друг на своєму 80 80. Поставив передок, то вже 82, можна сказати. Так, засипали ми сою. Так. Сипали сою, обробили бактеріями, закриваємо. Зараз буде вйо. Ну що, друзі, з Богом, їдемо. Друзі, груди тут просто ужасні. Брили. Ще з того боку, де ми зараз, то ще не дуже, а з того боку сівалка скаче. Ось вам, друзі, другий бік поля. Ось такі катакомби тут у нас. Як ми будемо там сіяти, навіть не знаю. Половину вже посіяли.
Ну що, друзі, ми вже на завершенні майже, ще нам один раз вернутися назад. Зараз дає колега завори, щоб ми вже на той бік не верталися. Думаю, щось виросте. Хоча багато мені зараз напише, що точно нічого не виросте, бо я не зберу. Але будемо сподіватися. Ну, завжди є план Б. Кажу, якщо переораю і буде гарна піджива під пшеницю. Тому так. Тут вже лишається отако. Там і там. Зараз того, що досіваємо, то ми вже йдемо по посіяному. Тут така більша груда з того боку була. Сівалка вирівняла поле, вирівняла досить гарно. Порівняно з тим, що було і що є, то що трохи їй шкода, бо так ті тарілки скакали по тих грудах, по тих брилах. Але якось, слава Богу, посіяли. Що, друзі, підписуйтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментарі. Думаю, коментарів буде багато за те, що ми так пізно і <laughs> сіємо сою.
Тому все буде Україна, друзі. Все буде Україна.